Буржуйка в панельному будинку. Можна вже куртку знімати, тут доволі тепло. Як утеплити житло у блекаут? Факти тижня провели справжній енергоаудит.
Ми бачимо досить велику тут шпару.
І перевірили найбільш популярні лайфхаки. Тож, якщо у вас є їх необмежена кількість або необмежена кількість грошей, ви можете цим бавитися. Отримали корисні поради вчених теплофізиків і дізналися, що ж насправді є дієвим. Всім привіт! Це Сергій Костеж і «Факти тижня». І сьогодні ми говоримо з вами про те, про що під час перших блекаутів мало хто говорив. Бо коли почались відключення світла, всі стали шукати в першу чергу альтернативні способи освітлення або зарядки гаджетів. І це виявилося не найбільшою проблемою. Значно більш серйозною виявилася перспектива опинитися зовсім без тепла. Тому що без інтернету, зв'язку, соцмереж якось прожити можна, а от без опалення в холодній квартирі вже не дуже. Але навіть наодинці з холодом є можливість знайти альтернативні способи обігрітися. Які саме? Підписуйтеся на наш канал, і зараз ми вам усе розкажемо. Звісно, найкращий варіант – це поїхати до родичів у село, туди, де є дрова та колодязь із водою, і де можна обігрітися без прив'язки до систем опалення. Але якщо такої можливості немає, що робити, аби не змерзнути у багатоквартирному будинку?
Це наш пункт обігріву з буржуйкою, з певним запасом питної води. І також ми маємо тут електромережу від генератора, де можна зарядити телефони або додатково закип'ятити чайник.
У цій столичній багатоповерхівці початку 90-х років знайшли вихід. Аби було тепло і бодай мінімальний комфорт без електрики, обладнали повністю автономний пункт обігріву. Ви не повірите, у власному підвалі. Ще влітку купили генератор, зробили йому систему вихлопу назовні і встановили в підвалі буржуйки. Чесно вам зізнаюся, ніколи не розпалював буржуйку у багатоквартирному панельному 16-поверховому будинку. Ну, все колись буває в житті вперше. І це не примха, це можливість обігріти одне-два підвальних приміщення на випадок, якщо внаслідок ракетного удару тут пропаде опалення. А будинок вистигає дуже швидко. За 12-20 годин він буде холодний. А це унікальне, в принципі, ноу-хау, яке дозволить мешканцям пересидіти найважчий період. Отож, генератор дає світло, буржуйка тепло. Але наскільки то безпечно, запитаєте ви? Тут важливо продумати кожну дрібницю. Хороша річ, але не треба забувати виводити трубу повище, щоб була тяга, і обов'язково мати вогнегасник, бо протипожежну безпеку ніхто не відміняв. У цьому ноу-хау чимало хитрощів, розповідає голова ОСББ Валерій Пиндик. Буржуйками обладнали кожен під'їзд. Коштував такий пункт обігріву недешево, але якщо порівнювати із нинішніми цінами, то й не дуже дорого.
Це нам обійшлося близько 70 тисяч гривень.
На сьогодні ця цифра, напевно, треба помножити на 2, тому що тільки генератор, який коштував 40 тисяч, на сьогодні коштує вже 80.
Десь за півгодини пічка розгорілася, і результат вражає. Ноу-хау дійсно працює. Я перевірив на собі. Так, ну можна вже куртку знімати. Тут доволі тепло. Немає термометра, але в сорочці комфортно, вона аж гудить прямо, ця буржуйка. І це чудове рішення. Тут можуть в цій сусідній кімнаті розташуватись кілька десятків людей, і вони не замерзнуть. Але такий варіант можливий лише якщо у вас є ОСББ і воно адекватне, тобто якщо ви нормально організувалися з іншими мешканцями будинку. Але якщо ні, то для вас лишається одна єдина формула: моя квартира, моя фортеця. А от в квартирі все зовсім інакше. Тут буржуйку не поставиш, і генератор, як дехто намагається, не застосуєш, бо це небезпечно. Тож починати треба з іншого. Перш ніж починати обговорювати, чим обігрітися за відсутності опалення, треба обговорити, як не втратити тепло, тому що до 30-40% тепла в нашій квартирі просто втрачається назовні. Це можна зробити за допомогою ось такого сучасного тепловізора. Вони, звісно, дорого коштують, але ви можете найняти спеціаліста, який проведе професійний аудит у вас в квартирі. І почнемо ми, власне, з найбільш проблемного місця в будь-якому житлі – з вікна. Віталій – професійний теплофізик, займається енергоаудитом житлових приміщень. Він одразу помічає проблеми в моїй квартирі. Частина тепла просто йде геть через вікно.
Ми бачимо досить велику тут шпару. І якщо просто подивитися тепловізор, ми бачимо досить холодний місток, температура досить низька, менше 15 градусів.
Рефлекторно я намагаюся прикрити це ковдрою, але експерт радить діяти радикально.
Простий діївський спосіб, то в принципі це може допомогти. Але все одно більш ефективно зробити, усунути це вже на конструкції.
Або утеплити стіну, або саме вікно. Крім того, треба перевірити, чи щільно воно закривається.
Механізм треба простий дієвий спосіб. Це відкрити вікно, просунути звичайний лист, паперовий лист, закрити і спробувати, як витягується. Якщо легко, то треба відрегулювати стулку вікон і перевірити сам ущільнювач.
Приблизно так само треба перевірити і двері, потім обрати одну з кімнат для життя, якщо у квартирі їх декілька. Підійде та, де теплих стін більше.
Закриваємо двері, шпари під дверима закриваємо ковдрами, щоб холодне повітря не проходило з цих кімнат. І ми зосереджуємо весь обігрів і всі наші зусилля по підтриманню температури в цій кімнаті.
Кімнату ми закрили, але як зробити, щоб у ній було тепло? Вчений теплофізик Євген Антипов радить правильно використовувати штори. Вночі щільно їх закривати, щоб зменшити втрати тепла, а вдень навпаки.
В сонячний день ми розшторюємо вікна для того, щоб максимальна кількість сонячного світла потрапляла саме в ці приміщення. Ми підсуваємо предмети до цього вікна, які можуть мати теплоємність, яка приймається сонячним випромінюванням.
Та тепла лише від сонця замало, і тут йде в хід винахідливість. Інтернетом і просто сарафанним методом гуляють сотні міфів про те, як обігрітися за відсутності електроенергії, акумулятора, генератора і всього іншого. Хтось радить нагрівати воду, мовляв, вона добре тримає тепло, і потім ось такий баняк з водою зможе, власне, підтримувати тепло в оселі. Хтось радить нагрівати цеглину. От ми зараз з вами і перевіримо, наскільки це ефективно. Спосіб номер один – окріп, який дає тепло. Ми наповнюємо каструлю водою, вона швидко закипає. Тепло від неї є, але от халепа. Гаряча вода підвищує вологість, а це прямий шлях до холоду. Отож, не варіант. Тож тепер черга до шамотної, тобто вогнетривкої цегли, яка начебто може працювати як обігрівач. Оскільки цегла буде використовуватися як конвектор, то наше завдання нагріти її в усьому об'ємі. Тобто просто, як то кажуть, запекти. Вмикаю комфорку на середній вогонь і поїхали. Спочатку цегла нічого не дає, вона розігрівається до майже кімнатної температури. Аби отримати ефект, треба почекати. Отож ми витратили 20 хвилин і ми розігріли цеглину до більш ніж 200 градусів Цельсія. Цей варіант може спрацювати, якщо у квартирі є газ, як у мене, але от якщо нема, можна використати плитку на газових балонах, а можна діяти зовсім вже радикально. Отже, цегла, в принципі, гаряча, до неї майже неможливо доторкнутися. Ми її якось розігріли за 15 хвилин, але ми використали майже чверть заряду цього цангового балону. Це дуже дорого. Отож, дієвим цей спосіб явно не назвеш. До всього, додають вчені, аби забезпечити тепло бодай у невеличкій кімнаті, таких цеглин треба декілька.
Якщо ми говоримо про, скажімо, кімнату площею 12 квадратних метрів і одну людину, яка там буде перебувати, то нам необхідно буде, скажімо, для того, щоб забезпечити тривалість обігріву цього приміщення, на протязі там до 8 годин, близько там 10-12 цеглин приблизно.
Інший лайфхак, який нібито працює краще, радить експерт з виживання Ігор Молодан. Радіатор з кількох горщиків для квітів і свічок.
Це я називаю глечиковий такий радіатор, тобто сюди я вклав декілька менших глечиків, їх Скріпив між собою, ну і в принципі воно працює. Працює, воно улавлює тепло.
Трьох свічок вистачає на ніч, але знову-таки, якщо приміщення невелике.
Я заміряв температуру десь 170 градусів, ось сам цей глечик вже буде нагріватися, тобто до такої температури.
Чимало є і електронних девайсів, які працюють від павербанків і можуть давати тепло. Коштують вони від декількох сотень до кількох тисяч гривень. Але наскільки є дієвими, перевіряємо на собі. Вставили, пішов нагрів. Як варіант, цілком можна зігрітися прямо на місці або покласти собі під ковдру. -1 сильно садить павербенк, але при цьому розігрівається майже до 40 градусів. Це небагато, але достатньо, щоб не мерзнути. А якщо доповнити ще й теплим одягом, буде цілком комфортно.
Ми повинні забути про те, що ми ходили колись в футболках і в одній рубашці. Ми повинні перейти до методу капусти. Чим більше на нас натягнуто, тим більше прослойка повітряна, вона тим паче сприяє збереженню теплової енергії на нас.
Ще один спосіб не мерзнути – це використовувати термобілизну, каже Антоній, адміністратор туристичного магазину. Головне – правильно її обирати. Для обігріву потрібна не синтетична, а краще вовняна білизна.
За теплоту в термобілизні відповідає саме товщина. Чим вона товща, тим вона тепліша. Тому варто розраховувати на таку характеристику, як грами на метр квадратний, вона є в кожній термобілизні, і чим вона вища, тим тепліша термобілизна.
Проблема лише одна – ціна.
Такий верх буде коштувати зараз десь близько 3,5 тисяч.
Та сама історія зі спальниками. Вони теж можуть допомогти не мерзнути в квартирі, коли немає опалення.
І не бажано брати літні, типу ось такого формату там на плюс 8, плюс 4. Це більше все ж таки літній варіант. Треба брати щось
Хоча екстрим написано мінус 10. Да?
екстрим мінус 10, але це в цьому літньому спальнику при мінус 10 неможливо буде спати.
Та вартість хороших спальників починається від 3-4 тисяч гривень, тому можна зосередитися на більш доступних речах. Наприклад, згадати про товстий светр або ж про національний одяг з Карпат – вовняні чуні. В них дуже зручно і тепло, так само, як і в класичному вовняному светрі. І не треба боятися, що ви будете виглядати немодно. Важливо, щоб вам було тепло. Це буде ваш вклад у боротьбу з російським імперіалізмом, який веде війну проти нас та нашої державності, шляхом застосування і холодного терору також. Ставте лайки цьому відео, пишіть про свої способи обігрітися у коментарях. А з вами був Сергій Костеж та «Факти тижня». Побачимось!